100 років тому Альберт Ейнштейн передбачив, що Всесвіт має бути наповнений гравітаційними хвилями, що може багато розповісти про загадкові об'єкти, такі як чорні діри. Але ми достеменно не знаємо, чи мав рацію Ейнштейн, тому що їх досі шукають. Це досить складне завдання.
BICEP2 have found a signature of primordial gravitational waves.
Гравітаційні хвилі йдуть з усього Всесвіту, а той факт, що це гравітація, вона проходить через зірки, галактики, Вас, мене, Землю, усе.
To me, this is one of the big unanswered questions of all of science. Did inflation happen? And if inflation really did happen, do the gravitational waves exist from that? And it looks like the answer is yes.
Ці невловимі гравітаційні хвилі дуже слабкі, отож пристрої, призначені, щоб їх вловити, дуже чутливі. У Німеччині розташований один з найбільших детекторів.
We are here near to the tunnel that is long 3 kilometers. We have here two tunnels perpendicular one to the other.
Це робот, у нього руки, які простягаються на 600 метрів під різним кутом. А тут, у цій маленькій траншеї, вакуумна труба, всередині якої високопотужні лазерні промені.
In each of them there is a light beam that goes from the central building to the end tower, where the light is reflected and goes back to the central building.
Якщо подивитися вниз, то можна побачити цю вакуумну трубу.
The aim of this very large infrastructure is to detect gravitational wave.
Щоб збільшити шанси на вилов гравітаційних хвиль, космічне агентство готує до запуску новаторський космічний апарат. Він не вимірюватиме гравітаційні хвилі. Натомість він буде випробувати технологію, яка базується на двох кубиках із золота і платини.
When LISA is launched and operating, it will be the largest man-made thing ever, in the sense that the millikilometer is about something like 2.5 times the distance to the moon with the separation of the satellites.
У майбутньому, після того, як ми завершимо це, у нас буде ще другий, третій такий космічний апарат. Ми запустимо їх на відстань 5 мільйонів кілометрів. У кожному космічному апараті буде по одному кубику, і ми будемо вимірювати відстань між ними.
And we measure the relative difference between the satellites to a few picometers.
Експеримент призначений для виміру відносної різниці у довжині двох лазерних променів. Гравітаційна хвиля відхилить промені на крихітну відстань, яку навіть важко виміряти. З мільйонами потенційних джерел у цілому всесвіті є шанси, що вдасться зафіксувати гравітаційні хвилі. І тоді це стане революцією в астрономії.